Ну і остання позиція, як я вже казала, це от такі от пелюшки шістдесят на дев'яносто, дві упаковки. Взяла дві упаковки, тому що я знаю, що точно треба буде пологовий. Тоді в нас буде, знаєте, як або змінити, і в принципі, я думаю, воно лишнім не буде ніколи. Тим більше через якийсь час його це все треба буде знову все докупляти. В принципі, отака от була в мене розпаковка. Хочу сказати, що як такого, знаєте, як ото кажуть, сверхъестественного і дуже багато я не замовляла, але, мов би, памперси ж потрібні, одиничка, двоєчка, тому що на перший місяць це однозначно, тому що там одиничка до п'яти кілограмів, двоєчка до шести кілограмів, хай буде. А, мов би, пелюшки, це треба і на пологи, і додому приїхати, вроді би десь підстелити. А, пафи, диски, ватні, а, отакі от палички з обмежувачем, вологі серветки, все. Взагалі-то ця така посилка велика, вона обійшлася майже п'ять тисяч гривень. Хоча я вважаю, що такого я нічого не купляла. Це саме основне. Памперси, вологі серветки, пелюшки, все. Ціни просто колосальні. Але треба, знаєте, як бути на позитиві, все це для дитинки купляється. І головне, щоб всього цього вистачило, знаєте, хоч на якісь декілька днів, може тиждень, для того, щоб можна було, знаєте, трошки якось восстановитися, трошки перевести дух, розібратися з дитиною, з нею познайомитися, тому що я так в своїй голові представляю, що коли ми приїдемо, ми будемо як два птеродактиля над тою дитиною і не знати, що з нею робити. Мені здається, так всі. Тому що ти будеш боятися, щоб йому не, не зашкодити. От така от посилка в мене була на тридцять кілограм, майже на п'ять тисяч гривень. При цьому я вважаю, що майже немає тут нічого.